Привіт всім і рада вітати вас на своєму каналі. Зараз у нас понеділок, шоста ранку, і ми починаємо наш день. Я буджу дітей, збираємось до школи та садочка. Сьогодні готую дітям млинці, які покладу їм у ланчбокси на перекус. До млинців я додам фрукти, ягоди, горішки. Кожного дня я стараюсь готувати різні ланчі, щоб діти мали різноманітне харчування. У нас заборонено давати дітям з собою некорисну їжу, цукерки, тому я обираю щось корисне, наприклад, готую сирники, запіканки, домашню випічку, міні-піцу, варені яйця, сир. Обов'язково додаю сезонні овочі та фрукти. Зараз це яблука, виноград, персики, банани, мандарини. Маліка зазвичай снідає дома, це може бути молочна каша або омлет. А Саміра я буджу вже перед самим виходом, оскільки він снідає у садочку. Але якщо прокидається раніше, то даю йому невеликий перекус. Після школи Маліка йде до групи продовженого дня, де має гарячий обід, і там вона залишається до шістнадцятої години, як і Самір у садочку. Потім я забираю їх одночасно, адже їхні заклади знаходяться поруч на одній території. Ось такий у нас початок дня. Так як ми живемо поблизу Мюнхену, майже в самому місті, ми вирішили відвідати Октоберфест, це наймасштабніший осінній фестиваль, який проходить у Баварії. Машину ми залишили на парковці в передмісті, а далі вирушили на метро. Ми вже так давно не користувалися метро. Маліка, коли сіла у вагон, вона була просто в захваті, в неї було дуже багато емоцій.
Что ты задом сделал?
Так удобно.
Alte Heide. Страшно? Так страшно, ой, боже. <laughs>
Октоберфест – це наймасштабніший осінній фестиваль, сюди з'їжджаються туристи майже з усього світу, і за час проведення, це приблизно два-три тижні, Октоберфест налічує більше декілька мільйонів відвідувачів.
Тут можна зустріти всіх в національних костюмах, навіть якщо це туристи. Діткам одягаємо на ручку такий браслет з нашим номером телефону, щоб вони в разі, якщо загубляться, ми їх могли знайти. Загубитися, я вам скажу, тут дуже-дуже легко, тому що народу, якщо це ми приїхали дванадцята була дня, ще було не дуже багато, то з кожною годиною становилося все більше і більше, і ставало навіть небезпечно вже гуляти. На Октоберфесті ми вже не вперше, це наш третій похід. А взагалі ми, коли в Німеччину приїхали перший раз, це було вже більше п'яти років назад, на той момент Октоберфест був відмінено через те, що була пандемія коронавірусу. Взагалі тут панує така чудова атмосфера, так все в автентичному стилі, пиво возять, і дуже круто. Я підійшла сфотографуватись із чоловіком з місцевої броварні, і мене, як завжди, люди питають, який в мене термін, коли я народжу. І це взагалі дуже часто питання в Німеччині, навіть незнайомі люди можуть просто так підійти, привітати тебе, спросити, коли ти народиш, хто в тебе буде, як ти будеш називати свою дитинку. Взагалі для Німеччини це, ну, нормальне питання. Черги на атракціони тут просто божевільні. Щоб покататися на одному, треба вистояти мінімум півгодини в черзі, і це якщо це вдень, а якщо ввечері, то взагалі можна простояти годину і дві. В цьому році я не каталася на атракціонах, в минулому році ми ходили з нашими друзями, і поки вони були з дітьми, ми вже з чоловіком покаталися майже на всіх атракціонах і навіть на самих таких трешових і страшних ми з ним обоє екстремали. В цьому році ми виділили час більше покататися дітям, покатали їх. Маляка доволі також не боїться ніяких атракціонів, навіть для дорослих.
І з татом уже каталася. Після такої веселої прогулянки ми вирішили зайти в наш улюблений ресторан афганської кухні. Ми дуже полюбляємо цю, цю кухню, тому що і вдома її готуємо, і в закладах також полюбляємо. Хочу вам показати, як Самірчик їсть плов афганський з бараниною, і особливо він полюбляє рис з родзинками. І він просто так смакує, він обожнює цю їжу, от зразу видно, що у дитини це в крові. Виснажені та щасливі повертаємось додому. Зараз чудова погода, а завтра вже понеділок і час в садочок. Тут я бужу Саміра в садочок, він так солодко спить, що навіть не хочеться його будити. Сьогодні я вирішила зробити таку корисну справу, яка в подальшому полегшить мені життя та трішки зекономить мій час. Я дуже люблю робити заготовки полуфабрикатів у морозильну камеру. І на цей раз я хочу зробити заготовки для супу. А саме це цибулю подрібнити, подрібнити моркву, все це протушкувати, скласти індивідуально в пакетики для заморозки. І потім уже, коли я варю супчик, мені потрібна буде тільки картопля, крупа і м'ясо зварити бульйон. А в деяких випадках я навіть беру, купую курицю цілу, варю з неї бульйон, також пакую по маленьким контейнерам пластиковим і заморожую це. І потім, коли мені треба дуже швидко зготувати суп, я все це використовую. Зараз моя машина, я просто її обожнюю. Я не знаю, <laughs> як можна без неї жити. Це iCookit від Bosch, це аналог Thermomix. Може, хто знає, що таке Thermomix, але в Thermomix там менше функцій та можливостей. А в цьому Bosch iCookit, ну тут просто все є. Є рецепти, є різні насадки. Можна тут варити, тушкувати, подрібнювати, використовувати як м'ясорубку, варити на пару, тут такі є великі яруси. Тут навіть є рецепти, можна там вибрати, що я хочу готувати, там якісь м'ясні або рибні страви, ну, наприклад, м'ясні рибні. І тут просто е, купа різних страв. Коли нажимаєш, Воно показує рецепт, що потрібно, скільки це у вас займе часу. Ну, взагалі дуже крута штука, яка я вже в неї більше року користуюся і просто в захваті. Зараз воно мені потрібне цибулю з морквою, ну, за пару хвилин це точно. Зараз все вам покажу. Покажу, як у нас тут все подрібнилося. Тут повна чаша. І по часу у мене вийшло одна хвилина п'ятдесят сім секунд. От дивіться, за дві хвилини у мене вийшло три кілограми цибулі. Зараз я це все вийму. Також я підготувала дві пательні. Додам туди трішки олії, і воно у мене буде все це тушкуватися, не смажитися на маленькому вогні під закритою кришкою. Зараз я просто трішки зміню насадки, я мити не буду. Тут є такі великі зубці, я подрібнювала ними цибулю, а ось такими я буду подрібнювати моркву. І так, по часу у мене це все зайняло дві хвилини сім секунд. Також у мене тут три кілограми моркви. І ось так гарно це все вийшло. Витративши кілька хвилин свого часу, можна так сильно зекономити свій час в майбутньому. Зараз я потушкую першу порцію, а потім мені вистачить ще на одну. На двох сковорідках. У мене тут дві сковорідки діаметром тридцять сантиметрів. Ще чоловік мене попросив зробити одну таку страву їхню національну афганську. Це щось по типу нашої аджики, але набагато гострішу і пікантнішу. Для неї нам потрібно перець, помідори, зелені помідори, часник, перець чилі, коріандр і оцет.
Зараз я все це почищу. Машина моя знову мені це все подрібнить. Перець буду е, кришити <laughs> в гумових рукавичках, тому що це така страва страшна, до неї руками торкатися. Можна зробити собі опіки. Але вона дуже-дуже смачна, її можна їсти з багатьма стравами, там з пловом, та взагалі вони її з усім їдять. Я таку страву не люблю, але можу трішки спробувати. Так. Угу. Ну, по запаху і по консистенції вроді те, що треба. Зараз я спробую. Угу. Ех, воно. Ху-ху-ху-ху. Блін, це хана. І так, поки я формую це все по пакетикам, я вам трішки розкажу, як в подальшому я буду це все використовувати. Отже, заготовка смаженої цибулі з морквою – це для мене просто знахідка, щоб готувати швидко, ефективно. Як я це роблю, я показую. Спочатку обсмажую цибулю з морквою на невеликій кількості олії до золотистого кольору, потім трішки охолоджую і розділяю на порції для заморозки. Для заморозки я використовую пакети від IKEA, це зіп-пакети. Вони герметично закриваються, туди не проходить повітря і також можна зберігати до півроку. Цю основу можна використовувати у великій кількості справ. Страв. <laughs> Вона мені підходить для супів, ну, це борщі, овочеві, курячі супи, додає їм насиченого смаку. Тушковані страви, це такі як рагу, плов, тушковане м'ясо, овочі. Е, швидко готуються, якщо вже ж, звичайно, в нас основа готова. Соуси та підливи. Е, основа прекрасно поєднується з томатною пастою, сметаною. Можна робити запіканки, пироги, це чудовий варіант для солоних страв у духовці. Коли вже є готова смажена цибуля з морквою, приготування стає швидшим, адже не потрібно витрачати час на підготовку, чищення, тушкування. Але не тільки цибуля з морквою може бути заготовкою для швидких страв. Я взагалі дуже полюбляю такі різні заготовки, які мені полегшують життя. Наприклад, це можуть бути нарізані овочі для супів або рагу, овочеві суміші для запіканок, наприклад, баклажани, кабачки, помідори. Якщо це сезон, у вас його багато, це, наприклад, є на своєму городі і вдосталь його можна заморозити наперед.
Далі це фарш або м'ясні заготовки. Можна, наприклад, приготувати і заморозити вже сформовані котлети, тефтелі, фрикадельки чи навіть курячі нагетси. Також зручно заморожувати фарш у невеликих порціях. Просто дістаєте його, коли потрібно, і швидко готуєте улюблену страву. Ось така кількість у мене вийшла уже протушкованої цибулі з морквою. Я думаю, на найближчі пару місяців мені вистачить. І залишилося два пакетика у мене сирої моркви.
І ось моя аджика прекрасна. Я вже скинула чоловіку фотку, він просто в захваті каже, як так можна. <laughs> До речі, забула вам показати нашу обновку на кухні. Це посудомийку, яку ми купили. От якраз я її зараз завантажую. І вона стала просто моїм спасінням, тому що це зекономило мені уйма часу. Ми купили саме отаку від фірми Міллі. Це німецька фірма, мені дуже-дуже подобається. І скажу вам чесно, вона мені дуже полегшує життя. Я сьогодні прям мега хазяйка. Напекла сочників з творогом. Ось ще одна партія запікається. Зварила суп з горохом, зробила вінігрет, зробила плов і зараз упаду, <laughs> тому що дуже втомилася. Куштувати не буду, але зараз прошу чоловіка, як вони трішки підгоріли. <laughs> Не встигла.
Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Будемо з вами прощатися, але ненадовго. Буду монтувати та знімати для вас нове відео і думаю, що наступним будемо збирати сумки в пологовий та готувати місце для малюка, і буду з вами цим ділитися. А поки ми пішли відпочивати в наш місцевий парк атракціонів і насолоджуватись нашими вихідними. Тому всім до побачення!